Доброго дня! Всім хочу розповісти про свідчення, про яке я слухала сьогодні в церкві, так нам хлібушок, так, що була жінка, яка була дуже успішною з самого дитинства. У неї була найкраща школа, найкращий університет, найкращі друзі, вона красуня, спортсменка, найкращі хлопці по всім параметрам. Далі в неї замужество було, так, мала чоловіка найкращого, мала двоє діток, цей вона мала, потім психологом вона почала роботи психологом з дітками і була дуже щаслива. Потім була далі психологом по менеджменту, так, преподавала в інституті. Ну, казалось бы, все хорошо, в неї були і квартира, і двохетажна там дача, і машини, іномарки, жизнь в шоколаді була. Да? Але коли вона вже стала співавторкою і допомагати всім людям, так, вона на телебаченні працювала, і коли почали уже її, ну, як там же ж і мер, і бандити, і вона не має права розказати там, що там відбувається, так, тому що це ж етикет, ну, вона не має права розповідати те, що в неї знаходиться на її прийомі, так, як сказати. І тоді же ж почалися погрози, тому що шукали компромати, так, на цих людей, які знаходилися у психолога, да, думали, що там псих больний, він не має права там ну, займати ту посаду. Почалися погрози, ну, так же ж вона вже не витримала і написала заяву на звільнення, але ну, люди не хотіли, щоб вона йшла, тому що дуже багатьом вона допомагала, так само і діткам, які були, ну, не мали грошей, да, вона приймала безкоштовно, вона допомагала безкоштовно. І не витримавши натиску, вона переїхала в інше місто. З чоловіком так треба було і дітей навчати, дуже було дорого. І сказала чоловік, каже, нічого не переживай, все буде хорошо, якось витримаємо. Так, все вони разом, разом. І тут стався переломний період, коли чоловік в один прекрасний момент написав їй, що я не витримую, я не хочу ніяких обов'язків фінансових, я нічого допомагати не буду. Коротше. І він пішов, і залишилося, і знову вона ж таки переїжджає, знімає будинок, знімає квартиру, так, і починає все спочатку, без роботи, на зйомній квартирі. Але в 50 років, як вона каже, життя тільки починається. Вона почала жити ради дітей, так, і в дочки почалися проблеми, і з роботою проблеми, і все-таки які проблеми були. Потім вони поїхали в Турцію віддихати, і вона там познайомилася з віруючими з Одеси. І вона думала, що це один єдиний шанс, але вона була благодарна Богу за ту зустріч. Коли та зустріч, думала, що станеться остання, але ні. Вона почала, пару раз приїжджала до церкви в Одесу, вона почала сама змінюватися, її життя почало змінюватися. Вона рада, що вона прийняла Духа Святого. І вона